Вже другий тиждень поспіль городочани зазнають збитків від негоди. Грозові дощі призвели до затоплення вулиць, град понищив у декількох селах городину, а сильний вітер мало не щодня обриває лінії електропередач. На ліквідацію наслідків негоди працюють відповідні служби. Бачили, як і де наші журналісти. Деталі у наступному сюжеті.
Повалені дерева у Городку, в мікрорайоні нового цукрового заводу та у селах, зламане гілля, пошкоджені високовольтні лінії та замулені вулиці. Це наслідки негоди, яка триває вже другий тиждень. Найбільше від негоди постраждали мешканці села Велика Яромирка. Вони майже добу були без світла. Через негоду, яка трапилася увечері шістнадцятого червня у селі Велика Яромирка, впало дерево на лінію електропередач. Це й призвело до пошкодження траверсів та обриву дротів. Аби ліквідувати цю проблему, сімнадцятого червня у село виїхала бригада Городоцького РЕМу.
Вечором була стихія, був сильний дощ, вітер, поламало дерева, пошкодило п'ять прольотів лінії, позривало в'язки, ви можете бачити, що наробилося. Стараємося як намога, наймога скоріше зробити пошкодження, щоб подати людям світло.
Скільки метрів лінії маєте відновити?
Метрів триста.
Буря, сильний дощ трохи наробив нам проблем в електропостачанні. Відключено дві лінії десять кіловольт на ранок було і частину третій. І по нуль чотири трохи є проблемно, по нуль чотири не дуже багато. І причини в основному дерева, падіння дерев.
Подібна ситуація і в селах Клинове, Лісоводи та Чорниводи. Пошкодження високовольтних ліній було також у Кузьміні та Остапківцях. Окрім цього, негода нашкодила у Лісогірському старостинському окрузі. Там замулило вулицю Грушевського, а щебень із вулиці Остапа Вишні знесло на присадибні ділянки жителів. Подібна ситуація і в селі Велика Левада.
п'ятнадцятого червня о чотирнадцятій двадцять дев'ять на пункт зв'язку тридцять п'ятої Д П Р Ч поступило повідомлення від жителів села Велика Левада про те, що внаслідок сильної зливи сталося підтоплення трьох вулиць, а саме вулиця Лесі Українки, вулиця Зелена і вулиця Центральна, а також двох підвальних приміщень житлових будинків. На місце події негайно був відправлений черговий караул тридцять п'ятої Д П Р Ч в кількості чотирьох чоловік. Ними були проведені роботи щодо відкачування води з підвальних приміщень житлових будинків, а також очищення вулиць від болотяного е, намулу.
Дощу великого не було, але все, вся вода із полів пішла на центральну дорогу, замолило. Наші працівники працювали як, ну, як могли, і люди самі очищали ну, з центральної дороги, і дуже багато підтопило приватних домогосподарств. Де пішла основна така от хвиля, то ця хвиля води вибивала людям ворота, і такою хвилею, такою масою, такою лавою намул занесло людям на городи.
Стихія Злива гунула вон з лісу, все це е, наперло сюди. От, от вам все, що можна ще більше сказати. Е, влада до цього вряд ли щось буде. Ну, була, поговорили, да й на тому все закінчилось. Я не думаю, що вони щось зроблять, бо це з вісімдесят шостого року час від часу такі е, бувають випадки, які е, ну, наносять людям е, ущерб, як би сказати, роблять. Це ж не тільки мені туди по вулиці, у всіх там проблеми.
Працівники Держпродспоживслужби зауважили, що через негоду вода у криницях забруднена, тому радять людям в найближчий час воду споживати лише після кипітіння.
Можуть бути різні е, наслідки. Е, Разом із дощовими водами з поля може бути занесений ядохімікати, якими протравлюють рослини, бур'яни. Можуть бути занесені десь, якщо розмило е, туалет, з вигрібної ями можуть попасти е, стоки у воду і цим самим забруд- забруднювати. Тому може бути і отруєння, і е, викликати інфекційне захворювання.
Загалом над наслідками негоди працює п'ять бригад РЕМу, працівники комунального підприємства «Городокомунсервіс» та працівники тридцять дев'ятої Д П Р Ч. Усі вони зазначають, що найближчим часом наслідки негоди будуть повністю ліквідовані.